Білоцерківський авіаремонт наш. І в мене є свідки.
Об'єднання «Свобода» мешканці міста Білої Церкви.
І в мене є свідки.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Я був не один кабінет.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не висуває жодних претензій.
Коли я спитав, навіщо це вам треба, вони сказали, для виконання своїх передвиборчих обіцянок.
Суть.
Блин, надо ближе вставать.
Ну, чергова брехня з боку мера.
Білоцерківський авіаремонт прийшов на життя.
Дякуємо. Можна закінчити? Коли на свою посаду, коли приймався Гнатюк ВВ, з терміном на 6 місяців було сказано про те, що ми входимо в зимовий період і нам не можна ставити на посаду нову людину. Влада поставила його на 6 місяців. 6 місяців пройшло, Гнатюк як був заступником, так і залишається. В зимовий період. Очищення нам не потрібно, нам потрібні конкурси, як обіцялося. Нам обіцялося протягом 6 місяців провести конкурси і прозоро до того, а не так, як ви проводите по іншим посадам.
Я ж давно кажу, треба готувати зброю. Треба владу забирати збройним шляхом, тільки так.
Прозоро провести конкурси і поставити фахових людей.
По-іншому не вийде.
Так от, заява про те, що очистка тротуарів – це є завдання мешканців Білої Церкви, це і ще раз стверджую про те, що
Тільки зброя. Я вже, кстати, в мене скоро буде зброя.
До дороги район, который должны бабки
ця людина не на своїй посаді.
Сейчас уже говорят про все подвальные, полуподвальные помещения, которые хотят продать до этого времени.
Наступне. Те, що відбувається зараз з
Ну, мы...
ОСББ,
Слушай,
Ну, вот о чем идет
коли
да надо
речь.
блокується на всіх рівнях, я як фахівець допомагаю людям створювати ОСББ, тому що 1 липня закінчується термін на його створення.
было приходить на комиссии рассказывать, а не здесь. Это популисты, честно говоря. Это вот те бабушки точно такие же. Снизу стоят. На комиссии приходите, там выступайте, блокируйте.
Він є заблокованим повністю на всіх місцях.
Все.
Людям неможливо
Ну,
И оно не будет.
отримати ні реєстри,
погоджуюсь.
Ну, так а зачем?
Погоджуюсь.
ні будь-які допомоги. Всі під'їзди заспамлені ЖЕКами, агітації, і яка дискредитує ініціативні групи, які намагаються відповідно реформувати ЖКХ і внести туди самоврядну управлінчеську
Володя, эти вопросы выставляются с 28.02, блин. Чего они сейчас прибежали? 28.02. Володя.
Иди выступай.
функцію, щоб ефективно управляти своїм майном.
Да я не буду выступать, посмотри, как я выгляжу.
Більш того, зараз в порядку денному у нас 12 питань, з яких більшість – це приватизація майна, яке належить співвласникам.
Сейчас скажут, скажут, тетушка не получилось побить кого-то, то он умное начал говорить.
Це, будь ласка, дайте закінчити. Дайте закінчити. І я більше того скажу, що зараз на реєстрації, шановні мешканці, от така купа документів на
Что это за глюки у тебя?
М?
інші підвали, які вам належать, які влада намагається зареєструвати до того,
Что за глюки?
Техника не справляется.
як будуть створені ОСББ, щоб вам не надати ваше майно. Ми просимо, ми зареєстрували проект рішення про заборону продажу комунального майна, мораторій. Цей проект ніяк не рухається. Ми просимо до того часу, поки не буде введений мораторій на комунальне майно, жодної приватизації не проводити. Ми будемо відстоювати інтереси мешканців Білої Церкви. Ми будемо відстоювати їхні
От я не бачу, що так вони
Это, слышишь,
права на їхнє
радикально.
то, что мы ходим, блин, уже сколько месяцев это говорим, всем насрать.
майно і те майно, яке належить їм як співвласників багатоквартирних будинків. До того часу, поки не буде цей включено в порядок денний проект рішення про заборону, про мораторій на продаж комунального майна, Сесії ми не
Сейчас на этом делают популизм, блин. Ну, это мы поддержали, и у нас проект тоже свой.
Так вот для чего?
дозволимо проводити.
Мораторий на.
І ми готові йти на перевибори і нести відповідальність за це.
Да, но то, что ты ходишь, то, что вы поддержали, большинство-то проголосует за продажу. Блин.
Слава Україні!